Привіт, чуваки! Ем Сі Перфоратор з вами. Ніхто мене не просив, ніхто не ждав, а я зробив нове відео. Немає сил моїх уже, немає мого терпіння от того, що происходить на теренах сучасного андеграундного українського мистецтва, київського, київського мистецтва. Ідея для відео виношувалась рік або навіть півтора. І наконець-то, наконець-то це робиться. Сьогодні ми з вами будемо говорити про критику, токсичність, отсутствие понимания і, конечно ж, про Flower Bed Gallery. І я хочу почати це відео з дисклеймера, бо багато людей будуть мене потім в коментарях учити жизни. Е, ну, поплачте, і, ну, мені вообще похуй, мені просто посрать. По-перше, все, що буде сказано в даному відеоматеріалі, касається тільки художників, не їх личностей. Це можуть бути абсолютно прекрасні люди. Одного я даже знаю, це е, Young Book, дорогий щоденник. Ми з ним познайомилися на виставці Паквап. Е, Я був даже у нього на дебютній виставці разом із Тонією Чернявкою. Ми туди ходили. І ну, е, челік дуже приятний, максимально приятний. Я думаю, много із людей з цієї галереї теж дуже приятні люди. А як художники, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Сейчас надо підкурити. Значить, блядь. На чому я остановився? По-друге, і я вважаю, це дуже важливо сказати именно в начале відео, бо мене поймуть вообще неправильно. Я вважаю, що ця галерея, вона обязана існувати. Це хорошо, що вона існує. Це дуже важно для культурного процесу. Якщо пан Кличко якогось хуя рішить знести цю галерею, я буду од... в, од... ну, в перших рядах, в перших рядах, чуваки, я буду стояти Free Flowerbed! Це місце заєбісь, що воно існує. І я в ньому даже бачу перспективи. Щас би надрочить. Блять, башка не соображає. Так що да, ось і весь дисклеймер. Відео буде і вже є в достаточно агресивній манері, достаточно токсичній манері. Но а, мені похуй. І, і вообще я не проти, якщо за мною закріпиться образ а, токсичної тварі, яка а, тупо хейтить. І все. І ще я передбачу ваші коментарі, що а, ти просто завидуєш, завидуєш їх успіху. У них так много підписчиків, а в тебе ноль підписчиків. І ти не продаєш картини, ти нищий лох. А. Чуваки, я абсолютно успішен в своїй сфері. У мене були місяці, коли я заробляв сотні доларів на своєму мистецтві. І свої успіхи в живописі я оцінюю дуже і дуже високо. Та й я, не, я б не сказав, що їх успіхи наскільки колосальні, щоб я міг їм завідувати. Так що, да, вернемося до теми даного відеоролика, а именно а, галерея Flowerbed, чого мої картини там не висять. Блять. Казалось бы, самий главний, самий піздатий, сучасний український художник І його роботи не висять в цій самій піздатій, самій хайповій галереї. Що за бред? Ну, я вам відповім на це питання, чуваки. Да, і затронемо сьогодні ми ще тему критики, а именно її відсутності. Та й взагалі, що це таке і нахуй воно надо? Щоб мені було про що попиздіть, блядь. Так що заканчуємо передмову до даного відео-есе і е, двигаємося до основного матеріалу. Начну я з состава галереї, да, які художники туди входять, хто куратор і вообще, що, що там можна посмотреть. Так получилось, що я не був ні на одній виставці цієї галереї. Я в імениті галереї хожу крайне рідко, немає особо времени і ресурсу на це все діло. Но я із самого начала существування цієї галереї, блять, слідкую за її інстаграмом. От, так хто ж художники цієї галереї? Самі імениті типи. Я підготовився, провів жорсткий research, да, щоб нікого не забути. Да, но про кого ми сьогодні будемо говорити, а будемо говорити именно в негативному, токсичному, критичному ключі. Так це Женя Голова, це Кесар Ван, це некоторий Владислав Савченко і це а, Андрій Борщ. От, ось ці персонажі дуже е, имеють високий вес в цій галереї. А, ну і ще Янг Буся теж, да, челік. Ну, це е, із тих, про кого я буду висказуватися негативно, да, є ще е, такий челік Андрій Подкова. За, за нього ми потім теж згадаємо. Но поки вернемось до цих челіків. Кесар Ван — це якби куратор всієї цієї двіжухи. І мені сложно підібрати слова, щоб описати його мистецтво і при тому не образити ні його, ні його фанатів. Бо а, мистецтво Кесар Вана, блядь, е, мені так не подобається, що в нього нікнейм якийсь замість імені. А, це якась, ну, странна двіжуха. Ну, напевно, яка появилася з графіті культури, но те, що він робить, це не графіті культура. І, і, і взагалі він галерею тримає, хотілося б знати його ім'я, блядь. Так що будемо його називати Костя, а, щоб мені було простіше, бо Кесар Ван, бля, я заїбусь це казати за весь відос. Мистецтво Кості, воно абсолютно пусте, в ньому немає нічого. Мені скажуть: бля, чувак, це концептуальне мистецтво, ти просто не шариш, викупай за концептуальне мистецтво. Ну, це ж текст, це ідеї. Бля, чуваки, як же мені посрать на ці ідеї? Я придержуюсь позиції, що в образотворчому мистецтві, поскольку воно образотворче, саме головне — це візуал, прикиньте собі. В перформансах теж важен візуал. Вау, да, казалось бы. Що, що він таке базарить? Вдумайтесь, в образотворчому мистецтві главний візуал, що, блядь? Блядь, що нахуй? Е, ну, виглядять його роботи абсолютно скучно, абсолютно. Ти дивишся, це буковки.
Є такий жанр в образотворчому мистецтві, як каліграфія. І каліграфія класна штука. Є графіті, графіті теж класна штука. Даже тегінг культура — це теж класна штука, яку я теж люблю. Но роботи Кості, Кесарвана, вони абсолютно скучні. На це невозможно дивитись і получать хоча б якесь удовольствие. І ти не получаєш ніякого нового опыта. В чо-, в чому вообще ценність а, образотворчого мистецтва, візуального мистецтва? В тому, що це вещи, від яких ти получаєш прямий опыт. Ти не можеш це об'яснити словами. Тобто ти не можеш передати картинку другій людині тільки словами. Ти можеш е, цей опыт передати іншій людині, тільки показавши цю картинку. К- картинки Кесарвана, вони не мають в собі цього опыта. Ну, типа, це, це просто слова, буковки. Учитуючи все вище сказане, я можу подсуммировать цю мысль дуже таким хорошим советом. Слова, ідеї, які можна виразити словами і так далі, їх лучше виражати словами. Це ефективніше. А Кесар Ван делає достаточно, да, такі там а, соціально активні заяви і так далі. Без пізди. Це класно. На бумагі, на полотні це не має такого ефекту, чим коли ти, блядь, з мікрофоном на Майдані вийшов. Якщо б Кесар Ван займався перформанс-артом, де він, блядь, в людних місцях якісь оці свої речі толкає, блядь, чуваки, базар, це було б класно, я б його респектував, він би мені подобався. Ну, а те, що він делає, абсолютно не має ніякого значення, смысла і так далі. Слова на бумагі не повлияють ні на одну людину в цьому мірі так само сильно, як вони можуть повлиять, коли виходять із, із рота, блядь. Рот, він созданий не для того, щоб вливати в нього бухло і курити сигарети, а ще для того, щоб казати слова. Иногда даже толкові слова. Фу, блядь, чуваки, після пневмонії задишка, я їбав, надо підкурити. Останні півтора роки свої, свого життя, даже два, я потратив на изучение історії мистецтва. І упрекнуть мене в тому, що, чувак, ти, в тебе насмотреності недостаточно, ти не шариш і так далі. Ні, я бачив достаточно, я бачив достаточно разного мистецтва, і концептуально, і так далі. Сама ідея писати букви на бумагі, вона невероятно проста. Так уже делали мільярд раз. І це ще й претензіозно дохуя. Блядь, це піздець, як претензіозно. Ти в галереї стоїш, дивишся на картинку, на які букви. Це навіть не картинка. От понімаєте, в чому суть? Це бумага з буквами. Можна зробити картинку, на якій є букви. І на цій картинці не обов'язково должно бути щось зображено. Це, це дуже сложна мысль, возможно. Це, це може бути пуста картинка, на якій букви. Ну, щоб ви понімали, да? Роботи Кесарвана — це бумага, на якій букви. Це просто надписи, це не картинки. Вот, вот в чому суть, це не картинки, в них немає візуальної цінності, абсолютно ніякої.
Блять, я збився з мислі, сука. От, і да, і підсумірувавши все, що я сказав, а, мистецтво в лапках а, Кесарвана — це дуже така претензіозна штука, неуклюжа. Немає ніякої оригінальної ідеї. Вещи, які говорить Кесарван, їх лучше сказати словами, для того, щоб від цього був сильніший ефект. Да, і помимо всього, що я вже сказав, а, у нього є пару хороших робіт, дійсно. Я їх ось показую. В них є потенціал і даже, ну, мистецька цінність, візуальна цінність, емпірична цінність, цінність опыта, який ти получаєш, коли бачиш ці картинки. Но в цілому це дуже так, така плачевна штука. Що саме плачевне, що в країні уровень насмотреності не дуже високий через те, що у нас немає музея сучасного мистецтва, якогось піздатого, в якому б показували роботи там, блядь, Марка Ротко, нахуй, Джеф Кунс, блядь, Хуюнс, Полок, Хуйолок, усі, хто токо можна. Ну, немає такої штуки. І того люди через те, що не бачили, як може бути, вони бачать те, що є, і їм немає з чим сравнити і як оцінити. Похуй, похуй, типа, що то я слишком много пижу про одну персону, а ми тут про всю галерею собираємося, ну, побазарити. Следующа тема, яку б я хотів обсудити про цю галерею, неуклюжа абстракція, якою займаються достатньо багато людей в цій галереї. Неуклюжа абстракція — це достатньо сложна така вещь в тому плані, що щоб понімати, яка абстракція заєбіся, яка хуйня, надо за свою жизнь побачити багато різної абстракції. Якщо ви бачили мало абстрактних робіт, вам немає з чим сравнити і отличить абстракцію від мазні. І плюс, е, все-таки, да, зачасту, зачасту абстракція, вона ще подчиняється все равно якимось законам композиції, колористики і так далі. Хоча це не особо важно. Можна, да, займатися деконструкцією і так далі. Я более чем уверен, що е, абстрактні художники галереї Флавербед займаються именно <laughs> деконструкцією абстрактного мистецтва. Вони просто не вміють делать абстракцію. І сейчас я назву імена художників, абстракцію яких я считаю йобаною мазньою. Абсолютно заслужено. Блять, я буду ось отут стоять, щоб ось отут показувати вам картинки. Женя Головач, Владислав Савченко. Ну, Владислав Савченко — це такий, типа, е, з закосом на фігуратив, на портретну штуку, но це виглядить дуже по-детски. Ну, по- по-детски не в тому ключі, що це, да, типа, наївно якось і так далі. Ні, по-детски це именно, ну, поняли, подростково, подростково edgy, edgy, ось це англійське слово. Це, це те, чим займається Владислав Савченко. А Андрій Борщ теж М, Дуже така сомнительна абстракція, хоча я вам чесно скажу, в Андрія Борща є мікропотенціал, і у нього роботи з птицями, ось вони на екрані, вони достатньо хороші, особливо ось ця робота «Прагнення», вона прям класна, тобто тут е, базару. А так, в основному, і е, Тіпс, нова така якась художниця у них в компанії. Ну, це не мазня, це більш-менш абстракція. Но головна проблема в тому, що в цьому немає чогось дійсно інтересного. І це дуже похоже на Захара Карамель, якого я максимально респектую. Отакий челік. Сука! О, так що Захару Карамелі респект. Респект. Ну, подивимося, що воно буде далі. Возможно, у неї будуть роботи далі, але зараз я абсолютно недоволен тим, що у неї виходить. Да, і ще треба упомянуть, звісно ж, Андрія Подкову. Це самий неоднозначний персонаж цій галереї для мене. У нього є як і піздаті роботи, так і абсолютно шлакові роботи. Йому треба якось прорефлексувати цю всю штуку в собі, обдумати, ну і, і понять, що він хоче делать. Но його абстрактні роботи, особливо там, де він починає грати з, з пространством, в якій картина, да, і з самою плоскостю картини, це дуже класно. Ну і абстракції в нього теж достаточно непогані. Но і много, опять-таки, опять-таки, дуже много поганих робіт у нього є. І ще упомянем а, Янгбусю дорогого щоденника. У нього, у нього непоганий мозок. У нього достаточно непогані именно ідеї, і він хорошо чувствує реальність. Це дуже сложно виразити словами, но от в последніх його роботах а там достаточно е, інтересні, жорсткі фрази. Це дуже класно. Но реалізація мені не нравится абсолютно. І вообще уся ця тематика, да, от з персонажем не особо мені вкатує. Хотілося б побачити щось друге. І некоторі роботи, наприклад, ось оця, а, вона непогана, дійсно, в отриві, якщо б не було ось цього чоловічка. Вернемось до ще одного вопроса, чого ж мої роботи не висять в цій галереї? А ви, напевно, думаєте, да, що о, мене не беруть туди, або ще що-то, і я, да, обідився на них. І, блін, сейчас хейчу. Ну ні, я просто не отзивався ні на один з їх опенколів, того що я не хочу, щоб мої картинки висіли рядом з плохими картинками. Ну, типа, серйозно, чуваки. Ви должны понимать, що картини, вони нерозривно зв'язані між собою і між пространством, в якому вони знаходяться. Виставка — це не просто набор картин. Виставка — це целостний проект. І кожна картина в цій виставці, їх розположення, вони додають контекст друг другу. Це симбіоз абсолютний. Я не хочу, щоб мої роботи хоча б в якийсь, блядь, симбіоз входили з роботами Кесаруана, чуваки. Я не хочу цього, бля.
Бля, я забув, про що я последнє хотів побазарить, сука. А, і третє, за що я хотів побазарить, критика. В андеграундному київському мистецтві немає критики, чуваки. І це абсолютно плачевно, це абсолютно ужасно, м, того, що немає ніякого движення. Це, це ж абсолютно утопічна, така ілюзорна тема, коли усім усе нравиться. От е, хтось, е, да, зробив якусь картинку, і всі такі: «М, Кра- Класно, класно, да. Та-та-та-та-та. Або якщо їм не понравилось, вони такі: «Ну, нормально». І ніхто не каже, типа, нічого другого. І мені зараз скажуть: «А, то есть ти хочеш, щоб а, а, т- твої коментарі були повністю засрані хейтом, да? Ти хочеш, щоб було більше токсичності в інтернеті, ах ти падла». Не зовсім, чуваки. Я к тому, щоб художники друг другу казали, що заєбісь, а що не заєбісь. Просто немає нікого, хто б критикував когось в цьому андеграунд ком'юніті. А з одної сторони, да, це класно. Усі друг друга підтримують, усі друг другу допомагають. Це абсолютно заєбісь. Но при тому я не бачу якоїсь конструктивної оценки тому, хто що делає. Понімаєте? Тут усе працює як із дружбою. Якщо твій друг постійно тобі каже, що да, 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 ти молодець, да, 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 ну ти взяв кредит, ну похуй, блядь, ну ти молодець в любом случае. То це хуйовий друг, чуваки, це піздець хуйовий друг. Хороший друг скаже тобі, що ти долбойоб, що ти взяв кредит. Хороший друг остається з тобою в хороші і в погані моменти, і він тебе і підтримує, і критикує. І именно із цього в дружбі рождається рост двох людей. Так само і в мистецтві. Художники должні, помимо того, що казати, та-та-та, дуже класно, должні ще казати: «Ну, блядь, чувак, це параша, стрьомна хуйня якась, чувак. Блядь, ну, це, це така проста істина, но при тому цього немає. Немає критики. Ну, я питаюсь якось розворушити цю хуйню, блядь, бо люди просто сидять в болоті абсолютнішого кайфа, де да-да-да, да, так класно, і не вилазять з нього. Бля! Жду коментарі про те, що о, все, кукушка полетела, пиздак открылся, все, все, челик поїхав, дурку визивайте. Блядь. Мені, мені посрать, конкретно. Типа, конкретно похуй. Отак, блядь. Так, суки. Сейчас підкурю і будемо заканчивать. Ну і раз уж ми начали за упокой, то давайте закончимо за здравие. А Я, ну, я казав, що я дуже конкретно підготовився до відео. І того я назву дійсно класних художників з цієї галереї. Бо, якщо чесно, а, коли як тільки ця галерея появилася, все було куди плачевніше. Хороших художників в ній було Немного. Сейчас их э, куда больше. Хотя некоторых я не бачу, возможно, вони больше не сотрудничают никак, я хуй знаю. Сейчас як будто би пішла тенденція на то, що отбирають челіків попізже. Хоча це мистецтво Кості Кесервана не делає лучше, ніхуя. Він стоїть на місці, я не понимаю, як так може бути, це ж абсолютно піздець. Так, вибачте за агресію, вибачте, вибачте, пожалуйста, блядь, на коліна щас на. Як я вже казав, Андрюхи Подкови, у нього є потенціал. Я не буду нікому нічого советувати. По- По-перше, бо це займе дохуя времени, це сложно. А якщо хтось із е, людей, яких я буду називати, захоче е, мого совета, мудацького, токсичного, я нормальний чоловік. Я добра людина. Если до мене обратятся за помощью, я с радостью поможу. Значить, да, в Андрюхи Подкови у нього є дуже хороший потенціал. От. А ті, хто вже самі по собі достатньо непогані челіки, і челіки, яким е, не треба ніяких советів, вони і так заєбісь. Остап Живаго, Денис Недолужко, Іван Олійник. Іван Олійник ахуєнний. Бля, Івана Олійника люблю піздець. Я странно, що я не був на нього підписаний до сьогоднішнього дня. Хоча роботи його я знаю давно і дуже давно їх бачив. Це лучший абстракціоніст цієї всієї тусовки. Максимальний респект, максимальний респект йому. Отакий. Юля Пирогова, теж абсолютно піздато. Марія Присяжнюк, Нана Ковальова і Юлія Гадоп'як. Ось ці челіки, яких я прям виділив. Хоча є ще много достаточно класних художників. Відео получилось би і так піздець яким довгим, якщо б я упоминав прям всіх. Да, це дуже таке інтересне місто, де є дійсно непогані художники, а ще там є Кесер One. Но ця галерея росте, і в ній е, все чаще і чаще попадаються класні ребята. Е, Я бажаю тільки роста, тільки роста цій галереї, понимаєте? Я, ну, це дуже класно, на самом деле, да, що от є місце, де а, начинаючі художники, ноунейми можуть прийти, повісити свої роботи, виставку зробити. Це дуже класно. Є таке е, свободне місце. От, но основна моя претензія до цієї галереї в тому, що верхушка цієї всієї тусовки не особо розбирається в мистецтві. І через це е, сама діяльність галереї, вона достатньо якась странна. І я уверен, много піздатих художників, які не подають туди опенколи, ну бо бачать, що ну це типа ну неферська движуха якась, нефери абстракцію сомнительну делають. Буковки на бумагі пишуть. Ну кому захочеться виставляти там свої роботи в галереї з такою репутацією? Га- Цій галереї треба на репутацію свою работать, щоб це росло, щоб це не оставалось андеграундною движухою. Ні, возможно, возможно, Кесар One і хоче, щоб це була андеграундна движуха. Но я сумніваюся. Я думаю, він хоче творческого роста для себе і своїх колег. Но для цього треба працювати над репутацією, бо якщо ти все, що попало, виставляєш в своїй галереї, Це уменьшає її ціну. Але ж в Україні дохуя ліон піздатих художників, в особенності в Києві. І в Києва є усі возможності для того, щоб стати следующим Берліном. Така концентрація творчих людей, така концентрація свободи, яка остальній Україні даже не снилась. І не то, що Україні, вообще всій Східній Європі даже не снилось. Це реально следующий Берлін. Я не зря упомянув про Берлін. На днях я узнав про одну берлінську галерею. Ось о, я ссылку в коментах оставлю. Бля, чуваки, просто подивіться, що там происходить. Це просто безумие. І те, що у нас такого немає, це проблема не отсутствия людей. В Києві дуже багато піздатих художників. Їх ніхто не знає. От, і це такий достатньо грустний положняк. І я не знаю, як е, скоро це поміняється, як скоро буде такий уровень галерей. Но я надіюсь, це буде дуже скоро. Хотілося б бачити. Хотілося б це все бачити, реально, чуваки. Так що да, чуваки, отаке відео есе получилось. Е, Ставте дизлайки, пишіть гнівні коментарі, поширюйте це відео. Возможно, следующее відео буде через год, може через два, я хуй знаю. Кстати, странно, що на прошлом відосі почти триста просмотрів. О нахуй, де, вон, де ви взялися? Що, давайте, чуваки, до следующих картин, відео. Возможно, колись на виставку мою попадете. Возможно, у Флавербед Gallery. Хуй знаю, хуй знаю.